З нами на зв'язку гурт KOVALEVSKiY і RAPHAiL. І, як ми бачимо, у нас є зв'язочок. Є, це пан RAPHAiL. Вітаємо!
Дуже дякую за запрошення. А сьогодні Олег буду я один за нас двох, тому що якраз на зйомках знімаємо там дуже гарне відео для наших слухачів.
Дуже раді вас бачити.
Тому мої вітання вам.
Ми ще поцікавимося, що ж ви там ще знімаєте, коли будемо говорити про ваші творчі плани. Але спочатку, звичайно, мова піде про вашу нову пісню. Це «Don't Lie». Розкажіть, будь ласка, як вона створювалася і її головний меседж.
А якщо бути чесним, цій пісні вже майже, напевно, рік, навіть даже півтора року. Це Don't Lie перекладається як «Не бреши», та? І вона автобіографічна, це, знаєте, про те, коли людина думає, що можна трішечки збрехати і все буде нормально. Але це не так, тому що е, люба якась брехня, вона буде вилазити на, наверх. І так все й було в моїх відносинах, коли людина думала, що розумніша, ну, дівчина, да, чим хлопець, ви ж самі знаєте. Е, і, да, і е, вирішила так, ну, як сказати, да, можна сказати прямо, збрехала, і все. І це вже пішла як розбита ваза, скільки туди водичку не наливай, вона буде завжди виливатись. Все. І відносини почали потрішки розрушатись. Да. І пісня про те, як можна прослідкувати по куплетах, що після якоїсь брехні все відносини починають руйнуватися. Я думаю, кожен із нас, кожна людина з таким сталкувалась, тому така пісня, знаєте, автобіографічна, хоч їй майже рік цьому куплетику, да, і цьому приспіву, але вона така трішечки болюча, але все залишилось, все, як сказати правильно, все, все,
У минулому залишилось.
все закінчилось, все закінчилось гарно, все закінчилось в минулому.
Угу.
Ми подали руки, я побажав удачі. Пока.
А скажіть, будь ласка, ось такі особисті речі, коли виконавці виносять у свою творчість. Це важко робити, важко ділитися своїми дійсно пережитими почуттями?
На самом деле це навпаки, це облегче трішечки, знаєте, тому що, ну, в творчих людей так, от те, що на душі болить, коли ти це, ну, я б сказав, не розповідаєш, а коли несеш це ще від чистого серця в маси, то навпаки становиться набагато легше, знаєте. Тому я б сказав би, це не тяжко, це класно.
А скажіть, <laughs>
Я вам говорю, як яка ліричка любить тільки про кохання писати.
про...
А скажіть, будь ласка, а чи плануєте ви ще прем'єри до Нового року?
що ви зараз знімаєте таке цікаве?
Це остання прем'єра, остання цього року. От в наступному році буде, може, там розкрити невеличку тайну, та буде альбом.
Ого!
Тому чекайте, та буде гарний, дуже кріпкий альбом з таких, я б сказав, дуже хороших пісень. Тому чекайте. А в цьому році це остання пісня.
Скажіть, а якщо от просто взяти і підбити вже кінець року, на кінець року підсумки дві тисячі двадцять третього, чи було щось таке, чим ви пишаєтесь? До речі, сьогодні день підкорювача вершин, тобто людини, яка не альпініст, а просто дійшла до своєї мети, підкорила власну вершину. Чи були такі вершини у вас у дві тисячі двадцять третьому році?
А, я вам скажу, що у нас був минулий, минула пісня була, називалась «Музичка», і ми дуже хотіли, ми знімали таку тяжку роботу, ми знімали три дні по чотирнадцять часов, у нас були відеозйомки, та, і ми хотіли, щоб вона набрала як мінімум таку відмітку, перейшла як мільйон, знаєте. І вона перейшла, і ми, слава Богу, видихнули, тому що хотілося дуже круту роботу зробити. Там теж пісня про кохання, я швидко розкажу вам, там, там приспів, ну, пісня називається «Музичка», там співається під сумну музичку плаче дурочка. Ця пісня була написана, коли зайшов додому, побачив на кухні свою дівчину, яка просто п'є вино і плаче. Ну, і це у кожної дівчинки такий є настрій, такий, знаєте, раз в місяць, коли вона хоче не ба-, ну, трішечки випити, да, і поплакати. Я просто зайшов до себе додому, побачив е, свою кохану людину, і вона просто плаче під сумну музику. І я думаю, блін, ну це повинна бути дуже крута пісня, дуже крута відеоробота. І ми, бачите, зняли, і дуже зайшла вона в маси, і полетіла ця пісня просто всюди. І от вона набрала відмітку там уже більше за мільйон, пішло там чи мільйон триста. І я, і я вважаю, що цим можна і треба пишатися.
Це дійсно дуже круто, і ми вас з цим вітаємо. А скажіть, от ви самі пишете тексти до своїх пісень. Ви завжди вміли збирати слова докупи і висловлювати свої почуття через них? Можливо, з дитинства ви писали вірші, чи це стало більш у зрілому віці? Як це відбувається?
Чесно, ніколи в житті не писав ні вірші, не займався музикою. Це е, все було десь чотири роки назад, коли просто дуже сильно закохався. І це кохання, кохання мені сказало, що ну, ні, не ти, не ти, це не твоє кохання. Та. І я проснувся просто наступний день, і я не зрозумів, що зі мною відбувається, і просто я почав писати вірші. От просто після от такого, ну, можна сказати, там, невдачного кохання, да? Але воно змінило, змінило повністю життя. От я вважаю, що така судьба прийшла. Якщо в нас було багато часу, я вам розказав, як я познайомився з цією людиною, і там е, кожна людина зрозуміє, що це настільки не випадково, знаєте, як і все в житті. Але я проснувся, подякував і зрозумів, що я хочу просто писати вірші, а це вже буде музика, не музика, не знаю. Але от я скажу, що да, до, там, до двадцяти років я взагалі нічого не, це, не писав, не займався, але от така була ситуація, яка змінила моє життя.
Змінила вас ситуація, ви кажете, а що зараз вас надихає продовжувати творити, що допомагає ось знаходити той творчий потенціал в умовах ті, які є зараз?
Любов.
Любов, ну це так мило.
Я, е, я така людина, і KOVALEVSKiY така людина. Ми, якщо б займалися іншою музикою, це були б не ми. Ми обманювали в першу чергу себе і людей. Тому ми, от, ми два лірика, знаєте, які от дуже, дуже полюбляємо про це писати. Тому, тому
Увага! Повітряна тривога. Працівників та відвідувачів просимо покинути приміщення
ага, чуєте, да, повітряна тривога?
Чуємо.
споруди чи укриття.
Але в нас, я думаю, є хвилинка, тому, тому
Повітряної.
Перед тим, так, перед тим, як вас відпускати, хотілося б, розуміємо, що треба йти до укриття, але побажання для всіх наших глядачів, будь ласочка.
надихає. А не дивлячись на цю ситуацію, яка в країні, треба посміхатися. Просто підійти зранку, подивитися собі в очі і сказати: ти молодець, в тебе все виходить, і просто посміхнутися. Це така маленька річ, але вона твій, твій день починає зовсім по-інакшому. Тому я і вам раджу, да, і всім, хто нас слухає, бачить, раджу просто підійти до зеркала, так, ти молодець, посміхнутися, і все в тебе вийде. Собі казати, тому що дуже мало людей каже собі відверто своїй душі, що в тебе все виходить, що ти молодець, займайся, ти все робиш правильно.
Дуже вам дякуємо, дякуємо, що нас, до нас доєдналися. Будемо раді бачити вас знову з новими прем'єрами, звичайно, з альбомом, з прем'єрою альбому в наступному році. Ми заздалегідь бронюємо місце, <laughs> щоб його також презентувати. Будемо дуже на це чекати.
Так, нашим глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з Рафаїлом з гурту KOVALEVSKiY RAPHAiL, а зараз давайте послухаємо пісню «Don't Lie».
Wanna love somebody if only lie do you want. My baby don't lie, залиш собі почуття, просто згадай нас з тобою саме time. I wanna love you, але минають дні, і як без мене ти, ну як скажи. І я до тебе знову, ти сумую, ти мою душу лиш одна лікуєш, але мене в тобі одне дратує, коли зі мною знов не ти холодною зимою, не помічаєш все знов, знов, зі мною не ти, і моє серце б'ється в такт, і ми наче поруч та в різних містах. My baby don't lie, залиш собі почуття, просто згадай, нас з тобою саме time. I wanna love you, але минають дні, і як без мене ти, ну як скажи. Стіни холодні, вино не рятує, серце болить і дратує. Знову шукаю в інших тебе і свою душу лікую. І якщо тобі цікаво, все, що люблю, тепло на душі у мене, коли я на тебе дивлю. Але холодною зимою не помічаєш все знов, знов, зі мною не ти, і моє серце б'ється в такт, І ми наче поруч, та в різних містах. My baby, don't lie, залиш собі почуття, просто згадай нас з тобою саме так. I wanna love you, але ми на одні. І як без мене ти, ну як скажи.